Семінар відбувся за участю представників міської влади та керівництва Дніпропетровського обласного відділення Антимонопольного комітету України. На початку заходу міський голова Станіслав Сафронов зазначив, що влада Дніпродзержинська підтримує постійний зв'язок із комітетом та бере активну участь у вдосконаленні чесної конкурентної політики області.
Основною пріоритетною складовою конкурентоспроможної політики має стати регулювання державної підтримки. А це є наша з вами робота, робота спеціального підрозділу нашого територіального відділення Антимонопольного комітету України. Тому сьогодні ми є свідками проведення цього семінару. У Дніпродзержинську здорового конкурентного середовища. Це велика, це велика правда. Тому що ми всі розуміємо, що якщо буде стабільно працювати економіка, всі складові нашої цілісної економіки, від цього залежить наше наповнення як місцевого бюджету, так і державного бюджету.
Ну а голова обласного відділення комітету Наталія Кучугура в свою чергу познайомила присутніх із діяльністю органу та головними напрямками його роботи.
Мы наблюдаем за действиями антимонопольных, ну, монопольных органов, э, предприятий. Э, То есть на сегодняшний день там облэнерго, газовые компании, то есть природные монополисты. Потому что, по сути, монополист э, это еще не признак того, что он уже нарушитель. Да? Признак, э, когда на- нужно к нам звонить или писать э, какие-то жалобы, да, или нужно понимать, что они отклонились от какого-то поведения, которое э, обычно прописано в законодательстве.
Також у сферу діяльності антимонопольного комітету підпадають підприємства, що намагаються створити на ринку збуту узгоджені дії.
Согласованное действие между э, субъектами, которые принимают участие в тендере. Что это значит? То есть мы видим, что никакого, никакой конкуренции не відбулося, да, то есть не произошло. То есть наша цель, да, и ваша, и наша цель, чтобы все-таки купить товар по низкой цене, да, которая рыночная, да, и качество.
Слід зазначити, що на підприємства, які порушили закон, накладаються штрафи, що складають десять відсотків від реалізації товару за минулий рік. Також Наталія Кучугура познайомила учасників семінару із пріоритетними напрямками роботи комітету на дві тисячі тринадцятий рік, серед яких ретельний аналіз та перевірка ринку ритуальних послуг, лікарських засобів, послуг водопостачання та водовідведення. По закінченню офіційної частини заходу усі бажаючі змогли задати представникам комітету хвилюючі їх питання та отримати конкретні відповіді. Ще один круглий стіл Наталія Кучугура провела для підприємців Дніпродзержинська. Головною темою заходу було дотримання законодавства про захист від нечесної конкуренції.